Артмаш багато років вже е, виготовляє охолоджувальні комплекси. Даний комплекс вже пройшов не одну модернізацію. І цей комплекс, на який ви зараз дивитеся, він також е, претерпів багато модернізацій. І давайте ми почнемо по порядку. Перше, ви можете подивитися, що загрузочна норія в нас повністю зроблена з нержавіючої сталі. Нержавіюча сталь, ви знаєте, що це довговічність, ніяких проблем, ніякої корозії і так далі. Мотор-редуктор, мотор, приводний мотор черв'ячного типу, всього-навсього нуль п'ятдесят п'ять кіловата. Охолоджувальний комплекс. Ті частини комплексу, які контактують з гарячою гранулою, вони зроблені також з нержавіючої сталі. Охолоджувальний комплекс працює повністю в автоматичному режимі. І коли гранула піднімається до певного рівня, у вас є ємнісні датчики, які скидують дану гранулу без участі оператора в автоматичному режимі. Ще раз, продуктивність його до двох з половиною тонн, спокійно може працювати влітку, коли дуже жарко. Далі в нас іде транспортер, який забирає вже охолоджену гранулу на просіювач. Коли в нас потоки повітря проходять сквозь гранулу, потоки повітря в нас очищаються за рахунок нашої ось такої великої аспіраційної системи. Чого вона така велика аспіраційна спе-, система, спитаєте ви? Тому що улітка проганяє порядка п'яти тисяч кубометрів, а, повітря, і нам потрібно великий циклон великого об'єму, плюс шлюзовий затвор, щоб це повітря відфільтрувати від пилу. Пил, який відфільтровується, попадає вже на шлюзовий затвор. Шлюзовий затвор, в свою, в свою чергу, може бути під'єднаний до гнучкого шнека, який ви можете запитати в наших менеджерів чи подивитися на сайті. Гнучкий шнек забирає пилюку від просіювання гранули і від аспіраційної системи. Потім, як правило, ця пилюка йде в шнек дозованої подачі. І у вас повністю йде безвідходне виробництво. Далі ми два слова скажемо за просіювач. Просіювач абсолютно безшумний, а, працює по принципу барабана, в якого є сітка. На сітку попадає гранула, очищається від пилюки. Пилюка, е, попадає на шнек, який забирає дану пилюку і подає, як я вже сказав, гнучкий шнек. Потім ця пилюка вертається на шнек точної подачі. Гранула завжди чиста, попадає вже вам далі на норію чи на транспортер, чи куди вам потрібно. Гранула повністю очищена. Сітку на просіювачі чистити не потрібно. Там стоять спеціальні йожики, які самоочищають дану сітку. Основні характеристики ми сказали, невеличкий опис зробили. Давайте ще обов'язково перейдемо до електричної частини. З охолоджувачем іде ось такий от шкаф, який управляє даним охолоджувачем. В нього є по-простому два режими. Є ручний режим, де ви повністю управляєте вручну кнопками, і є автоматичний режим. Автоматичний режим – це коли вам потрібно як оператору просто слідкувати за роботою обладнання. В автоматичному режимі в нас іде автоматичне спрацювання скидування гранули, працюють у вас ємнісні датчики. Також в даному шкафу у нас присутня ось така от сигналізація. Вона працює в двох випадках. Коли ви не включили подаючу норію, у вас працює ця сигналізація, буде свідчити про те, що у вас не працює подаюча норія. І ще коли у вас іде робота, у вас все гаразд, але по якоїсь причині у вас перестала працювати подаюча норія, тоді у вас працює сигналізація. Повністю всі мотори даного охолоджувального комплексу в цьому шкафу, вони мають теплове реле. На случай, якщо у вас перегрів мотора, у вас сработає автоматика і мотор у вас не згорить. Якщо у вас виключилося світло чи щось трапилося з вашою електроенергією, знайте, що в нас на цьому охолоджувальному комплексі також є режим, де ви можете вручну, покрутивши мотор-редуктор, підняти шлюз і ваша охолоджена гранула чи гранула, яка знаходиться в охолоджувальній колонці, висипеться. Ще раз хочу підкреслити, що даний комплекс, він є модернізованим. Він пройшов багато-багато господарських господарств. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть нашим менеджерам. Вони завжди будуть раді дати вам всю необхідну відповідь по будь-яким питанням. Я дякую вам за увагу.